Сьогодні хочу розповісти вам про метод діагностики в неврології, а саме електроенцефалографію. Що це таке, коли застосовується і як проводиться дана процедура?
Електроенцефалографія – це діагностичний метод, який заснований на записі електричної активності мозку та її подальшого аналізу. Вона необхідна тоді, коли у дитини є підозра на епілепсію. Це є основний показ, але іноді вона є корисною при інших порушеннях роботи нервової системи, а саме затримка психомоторного розвитку, мимовільне сечовипускання, часті пробудження в нічний час, випадки втрати свідомості, часті головні болі, перенесені нейроінфекції, а також раптова зміна поведінки дитини. Дана процедура є абсолютно безболісною та безпечною. Вона полягає в тому, що на дитинку одягається спеціальний шолом з датчиками, який під'єднаний до енцефалографа.
Дана процедура є абсолютно безпечною та безболісною. По тривалості займає не більше 30 хвилин. Підготовки особливої не потрібно, але дуже добре підготувати дитинку для того, щоб вона почувала себе максимально комфортно. Для діток молодшого віку можна підібрати час їхнього денного сну. Добре, щоб вони були нагодовані і були в гарному настрої. Старшими дітками можна пограти в гру, показати, як відбувається дана процедура, попросити їх подихати, тому що дана процедура супроводжується провокаційними пробами, такими як гіпервентиляція та фотостимуляція. Дана процедура є абсолютно безкоштовна після консультації дитячого невролога.